Міський голова Білої Церкви йде служити в Зе Ес У. Саме такими заголовками вибухнув медіапростір як на регіональному, так і національному рівнях. Також багато білоцерківців були ошелешені такою несподіваною новиною, бо раніше Геннадій Дикий жодним словом не обмовився про свої наміри. У зверненні він наголосив, що має звання офіцера протиповітряної оборони та не може стояти осторонь у захисті вітчизни.
Дивлячись на звіт двадцять третього року, місто стоїть на міцних позиціях, розвивається бізнес, створюються нові робочі місця. Інфраструктура підготовлена до будь-яких можливих атак ворога. Команда в місті працює злагоджено, як єдиний організм. Я попрошу зберігати ту єдність і працювати на благо громади. Честь маю.
Зрозуміти, що насправді мотивувало Геннадія Анатолійовича змінити комфортний офіс у міській раді на військову частину, а замість костюма одягнути однострій, важко і точно неоднозначно. Адже у Вищому антикорупційному суді триває розгляд його справи щодо махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП по вулиці Театральна, п'ять за понад двадцять чотири мільйони гривень. Нині ж справа про перевищення ним службовим становищем доходить до фінішної прямої, і невдовзі Феміда могла б ухвалити рішення. Як стверджує адвокат Максим Запаскін, сторона захисту на найближчому засіданні може подати клопотання про зупинення кримінального провадження, таким чином відтермінувати строки притягнення його до відповідальності, тож справа не розглядатиметься.
Строки кримінального притягнення до кримінальної відповідальності у зв'язку з давністю визначені статтею сорок дев'ятою Кримінального кодексу України і відповідно для, до тяжких злочинів передбачено десятирічний строк. Тобто, якщо у нас з дві тисячі вісімнадцятого року відбулися дані події, то е, строк такий закінчиться дві тисячі двадцять восьмого року. Після дві тисячі двадцять восьмого року він може, ну, дати, коли відбулось це, він може подати клопотання про закриття кримінального провадження у зв'язку з закінченням строків притягнення до кримінальної відповідальності.
Сумнівається у патріотичному покликанні міського голови взяти до рук зброю і громадський активіст Віктор Левицький. Каже, його заява є виключно виходом з положення, адже ризикує отримати реальне обвинувачення по статті.
Ми робили розслідування цієї проблеми і всі судові засідання переглядали. Ну, останні судові засідання вже переглядалася судова, судова доказова база.
Так що виходу з положення вже не було далі, коли куди тягнути. І я думаю, що такий от найкращий був варіант – змішаний патріотизм із ухиленням відповідальності.
Мобілізацію очільника громади у соцмережах активно коментували білоцерківці. Їхні думки розділились. Одні вважають його справжнім героєм, інші підозріло поставились до такої швидкої та зненацької служби в армії. Є й такі, хто з гумором відреагував на ситуацію.
Будмаг П В О. Щось, значить, по судам все не дуже добре, якщо на третій рік згадав, що він офіцер.
Низький уклін. Вчинок справжнього патріота.
Чому ви не пішли в Зе Ес У одразу, а вирішили піти на третій рік повномасштабної війни, після початку щодо вас кримінального суду у Вищому антикорупційному суді перед вироком?
Слава Україні! Честь і повага в прийнятті рішення. Разом до перемоги!
Клоунада! Не тримайте своїх містян за дурнів. Всі знають причини й наміри цього вчинку.
Велика повага пану Геннадію Дикому. При вас наше місто розквітло. Дякуємо вам. Хай ваш ангел-охоронець береже вас.
Два роки пройшло, і тут різко згадали, що ви офіцер і потрібно служити в Зе Ес У.
Нині виконувати обов'язки міського голови буде секретар міської ради Володимир Вовкотруб. Як повідомив він на прес-конференції, за очільником громади зберігатиметься посада, а зарплатню з міського бюджету Геннадій Дикий не отримуватиме.
Згідно законодавства України, на період відсутності міського голови повноваження міського голови виконує секретар Білоцерківської міської ради. Станом на сьогодні міська рада, постійні комісії депутатської ради продовжують свою роботу без будь-яких змін і в звичному режимі.
Остаточне роз'яснення у цій ситуації нам зможе надати НАБУ, до якого наша редакція звернулась з офіційним листом. Але на момент виходу матеріалу відповіді ми поки не отримали. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.